Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Львів переймає досвід вінницьких колег і планує перевозити пасажирів швейцарськими трамваями. У Києві негаразди із новими вагонами виробництва «Татра Юг» і Харків одержав вживані трамваї з Чехії. Про це та інше детально у трамвайному дайджесті. У швейцарському місті Берн триває оновлення трамвайного парку, тому місцеве депо планує списати дванадцять трамвайних вагонів моделі Дюваг Вівей. Вони випущені у вісімдесят дев'ятому дев'яностих роках, і є інформація про те, що ці трамвайні вагони можуть потрапити до Львова і там працюватимуть на міських маршрутах. Нещодавно навіть у Львові побувала делегація зі Швейцарії.
Новину про те, що трамваї з Берна планується відправити до Львова, розповсюдило управління транспорту Львівської міської ради. Відомо, що місто відвідала делегація транспортних спеціалістів Берна. Швейцарські фахівці провели оцінку трамвайної інфраструктури міста, перевірили стан колій та їхньої придатності для експлуатації бернських трамваїв. Йдеться у повідомленні управління транспорту. Тим часом керівник управління Орест Олеськів у коментарях зазначив, що не всі трамвайні лінії придатні для експлуатації швейцарських вагонів. Зокрема, фахівці з Берна забракували колію по вулиці княгині Ольги. Якщо всі домовленості буде дотримано, то Львів загалом одержить одинадцять трамваїв моделі «Дювак Вейвей». Це трисекційні вагони з низькою підлогою на сімдесят відсотків. Вони можуть вмістити загалом шістдесят два сидячих та сто сімдесят дев'ять стоячих пасажирів. Очікується, що на маршрутах у Львові працюватимуть вісім вагонів, інші слугуватимуть своєрідними донорами запасних частин.
Я нагадаю, що схожий проект реалізується у Вінниці. Місто з дві тисячі шостого року співпрацює з Цюріхом і вже за цей час одержало більше сотні трамвайних вагонів, які вже експлуатувалися на маршрутах Цюріха. І тим часом місто оновлює трамвайний парк і списує старі трамвайні вагони. Черга дійшла до трамваїв моделі «Трам дві тисячі», і ці вагони також відправляються до Вінниці.
Місцеві ЗМІ повідомляють, що на міських маршрутах вже працюють шістнадцять швейцарських трамваїв «Трам дві тисячі». Влітку цього року містом почали перевозити пасажирів дванадцять вагонів, згодом їх стало більше на чотири одиниці. Загалом від швейцарських партнерів Вінниця отримає тридцять п'ять таких вагонів. Ці трамваї вироблені у сімдесятих-вісімдесятих роках, складаються з двох секцій та мають високу підлогу.
Це приведення до всіх наших норм законодавства в плані електронної оплати проїзду і в плані інформаційної системи, в плані загалом безпеки дорожнього руху. Зараз в місті шістнадцять вагонів, які їздять на найбільш завантажених маршрутах. Це перший, четвертий, п'ятий та шостий маршрути.
Тим часом в Україні експлуатуються не лише вживані трамваї, але й закуповується новий рухомий склад. Зокрема, Київ має одержати в рамках контракту із підприємством «Татра-Юг» двадцять нових трамвайних вагонів. Це трамваї моделі К один Т триста шість. Вони закуповуються за кредитні кошти, що виділяються європейськими банками. Тим часом в соцмережах з'явилася інформація про те, що у нових трамваїв є певні технічні недоліки.
Наразі Київпастранс одержав сімнадцять нових вагонів. Вартість одного такого трамваю становить один мільйон двісті сорок п'ять тисяч євро. Вони перебувають в експлуатації Дарницького депо та працюють переважно на маршрутах у напрямку Троєщини. Проте восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року на сторінці управа ка пе те у Фейсбуці з'явилися фотографії трамваю К один Т триста шість, бортовий номер п'ятдесят нуль один, де видно розбалансовані секції. За зовнішніми ознаками секція два та секція три, так би мовити, впали на колію у місці з'єднання кузовів. Причина технічного недоліку невідома. Проте у коментарях уточнюється, що подібний випадок стався із вагоном номер п'ятдесят нуль два у червні дві тисячі двадцять другого року. Київпастранс не давав офіційних коментарів щодо вказаних випадків. Вагони, в яких виявили технічні проблеми, надійшли до Дарницького депо у грудні та серпні дві тисячі двадцять першого року відповідно.
Тим часом до Харкова прибули трамваї з міста Пльзень. Вони поставляються в рамках гуманітарної допомоги, тому місто не платить ніяких коштів за ці вагони. Раніше також місто одержало сім автобусів і два тролейбуса з Чехії.
Трамвайне депо міста Пльзень списало дев'ять вагонів сімейства Т три. При цьому зазначається, що трамваї вичерпали термін експлуатації за чеськими нормативами. У Харкові мають намір підготувати вагони до роботи на міських маршрутах. Попереду адаптація візків трамваїв до роботи на колії стандарту тисяча п'ятсот двадцять чотири міліметри, адже у місті Пльзень колія дещо вужча. Вживані трамваї мають високу підлогу, розраховані на перевезення ста вісімдесяти шести пасажирів. У листопаді дві тисячі двадцять другого року у Харкові на маршрути вийшли близько двадцяти трамваїв, які також були передані Чехією.
І в якості доповнення теми харківського трамваю нагадаю, що у місті триває судовий процес щодо фінансування ремонту вулиці Весніна і демонтажу трамвайної колії. Судовий процес триває вже більше ніж півроку. Відбулося шість судових засідань, і місто досі не надало повної версії кошторису, на основі якого здійснювався ремонт вулиці і, відповідно, відбувся демонтаж трамвайної лінії. Судові засідання продовжуються. Навіть цими днями має відбутися одне із таких засідань. Тому найближчим часом я підготую окремий сюжет на цю тему. Ми дізнаємося подробиці, чи надала міська рада Харкова фінансові документи щодо ремонту вулиці Весніна. Всім глядачам хочу нагадати про те, що триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для Збройних сил України. І всі, хто хочуть взяти участь в цій своєрідній акції, можете перерахувати свої пожертви за реквізитами, що є в описі цього відео. Тепловізор має отримати чотириста одинадцятий батальйон Збройних сил України. Ну і відповідно, коли тепловізор буде придбано, буде також надано відповідний звіт. Також дякую всім глядачам каналу, хто надсилає інформацію про транспортні події. Нагадаю, якщо у вас є цікаві новини на залізничну тематику або про роботу громадського транспорту у містах, надсилайте повідомлення за контактами ще в описі цього відео. Також хочу звернутися до всіх глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде навіть поставити вподобайку, залишити коментар. Також нагадаю про те, що у випадку, якщо ви підпишетесь на канал, то будете отримувати повідомлення про появу нових відеосюжетів. А спонсори каналу також мають можливість переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ. І також підтримати канал ви можете з допомогою перерахування донатів. Всі реквізити є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!